Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить.
Вітаю вас, дорога церква, в сьогоднішній вечір. Маю бажання поділитися з вами роздумами над темою, яка доступна і зрозуміла для кожного, тому що Бог кожному з нас подарував життя, особливе життя, особливу долю. Ось, і ми стараємось прожити своє життя щасливо і стараємось бути максимально задоволеними і прожити його так, щоб ні про що не жаліти, але не завжди все йде по нашому плану, тому що в Бога є свій план, і в нашому житті часто стаються невдачі. Невдачі – це такі незрозумілі ситуації, які вибивають трохи нас з колії, і що буде після цього, залежить від нас, від прийнятого нами рішення. І хотів би прочитати місце з Біблії, яке записане в книзі Еклезіаста, це 9 розділ, 11 вірш. «Знову я бачив під сонцем, що біг не у скорих, і бій не у хоробрих, а хліб не в премудрих, і не в розумних багатство, ні ласка в знавців, а від часу й нагоди залежні вони, бо часу свого людина не знає, мов риби половлені пагубну сітку, мов птахи захоплені в сільце, так хапаються людські сини за честь лиха, коли воно нагло спадає на них». Отже, Слово Боже говорить тезу, яку я для себе відкрив, я її раніше не звертав увагу, що наше життя залежно від часу і нагоди. Бо дуже часто, коли в нас спіткає якесь лихо, ми починаємо шукати в цьому винних, можливо, людей, можливо, ми винимо Бога, рідко ми винимо самих себе, але кожна ситуація є особливою. І в кожній ситуації є певний свій урок для нас. Ось, і споглядаючи на фізичне наше життя, прообразом ситуації мені дуже подібне те, коли ми кудись спрямуємо, і ми спіткнулися об якусь перешкоду, яка була у нас на дорозі. І чому це стається? Таких три основних причини. Тому що ми дивимося по сторонам, не туди, куди потрібно. Ми можемо Біблія говорить, жити сьогоднішнім днем, жити сьогоднішньою ситуацією, а ми можемо так заглядатися вперед далеко, що й не бачимо, що в нас лежить під ногами і що робиться. І тут і нас невдача спіткала, тому що дивилися задалеко, мріяли забагато, хотіли недосяжного і не бачили реальної ситуації, пропустили її. Споглядаючи на дітей, часто бачу, що чому можна спотикнутися, тому що забагато оглядаєшся. Ти пережив ситуацію, йшов, оглядався назад, думав про те, що вже сталося, і те, що втрачені якісь можливості, дуже сильно їх пересмоктував, пережовував, і тут не згледівся, як і знову втрапив у халепу. І от так в нашому житті часто буває, що це залежить від нас самих. Можемо дивитися на інших людей, можемо по сторонам розглядати і втрачати те, що маємо сьогодні. Тому важливо жити сьогоднішнім днем і дивитися на нього на сьогоднішній день саме зараз, з цієї позиції, в якій ми знаходимося. Наступна така ситуація, і прикладом якої є Савл у Біблії, і ми йдемо часто не туди, куди потрібно. Ми собі придумали якийсь напрямок, ми робимо якісь рухи незрозумілі, ось, але коли трапляється зупинка, І зупинки бувають різні, і так як от з прикладу Саула ми бачимо, він просто йшов не туди, куди потрібно, робив не те, що потрібно, і винним був сам. І третя ситуація, Бог має свій план. На кожну із перелічених ситуацій Бог має план. Він нас хоче чомусь навчити, він нас хоче в чомусь перевиховати. І його план є особливим, і ми не завжди його розуміємо. Пам'ятаєте приклад із Біблії, де сліпонародженого Бог зцілив, і в нього запитали, чому він був сліпий, і Ісус відповів, що він не згрішив, і не він, не його батьки, але це було для того, щоб діла Божі з'явилися на ньому. Так само і в нашому житті часто бувають різні незрозумілі ситуації, які нам недосяжні нашому розуму, для того, щоб діла Божі з'явилися в нашому житті, і Бог міг прославитись. Отже, що хотів би сказати наостанок. Місце з Біблії, це сама книга Еклезіаста, 11 розділ, 4 вірш, і вибірково до 10. Хто вважає на вітер, не буде той сіяти, а хто споглядає на хмари, не буде той жати. Як не відаєш ти, яка то путь вітру, як кості зростають в утробі вагітної, так не відаєш ти чину Бога, що робить усе. Сій ранком насіння своє, та й під вечір хай не спочиває рука твоя. Не знаєш, бо ти, котре підійде на краще тобі. Оце чи оте, бо обоє одинаково добрі. І світло солодке, і добре очам сонце бачити. І коли б людина жила довгі роки, хай за всіх їх вона тішиться, і хай пам'ятає дні темряви, бо їх буде багато. Усе, <clears throat> що надійне, марнота. Тішся, юначе, своїм молодецтвом, а серце твоє хай буде веселе і за днів молодощів твоїх, і ходити дорогами серця свого і видінням очей твоїх. Але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду. Тому жени смуток від серця свого і віддаляй зле від тіла твого. І нам всім хочу побажати те, що говорить Біблія, не звертаючи уваги на ситуації, які в нас стаються, беручи з них висновки, роблячи правильні висновки, не зупиняючися, прямувати до великого Божого поклику, ступати далі, переступати, тому що Біблія говорить, що днів темряви буде багато. І наші плани на наше життя – це багато відпочивати, провести час щасливо, задоволеним, але Бог часто, не часто, а завжди має свій план, і в його план входить трошки інші речі, і це Смирити нас, зменшить і знищить наше «я», можливо, зненавидіти світ і для того, щоб спасти свою душу. Тому хай нас Бог благословить на те, щоб з кожного неприємного випадку робити правильний висновок і йти далі.